Комісії. У нас два питання.
Ми вас
Тільки холодно буде скоро. Порядок, де присутні члени комісії, кворум є, четверо. Так, е, порядок денний.
Це Там всі саме.
Про відмову від надання дозволу на розроблення документації із землеустрою Коханцю Миколі Михайловичу.
Та прикиньте, приїхав Загорощанку, всі сам і потягнув
Слідуюче питання про надання згоди на одержання права власності на земельну ділянку та укладання угоди про передачу права власності на земельну ділянку у зв'язку з добровільною відмовою власника Савицького Леоніда Антоновича.
Та як машину свою потягнув.
Надаємо слово, будь ласка.
В першому питанні про відмову наданні дозволу на розроблення документації землеустрою Коханцю Миколі Михайловичу. Звернувся до нас е, Коханець Микола Михайлович із заявою, е, просить надати дозвіл на розроблення документації землеустрою площею нуль п'ятнадцять гектара для ведення особистого селянського господарства на території Корнинської сільської ради. Е, Відмовляємо у зв'язку з тим, що зараз е, е, заборонена на період воєнного стану приватизація земельних ділянок, також надання дозволів на розробку е, документації і затвердження. Тому причина.
Задоволь- Я думаю, задовольнити дане питання. Я, я не пам'ятаю цього дядька, що я на цих розмовляю, наприклад. Хто віддав пропозицію відмовляти. Дякую.
Наступне про надання згоди на одержання права власності на земельну ділянку та укладання угоди про передачу права власності на земельну ділянку у зв'язку з добровільною відмовою Сави, е, власника ділянки Савицького Леоніда Антоновича. Звернувся він до нас із заявою, що, що е, в зв'язку з добровільною відмовою прошу, при, щоб Корнинська сільська рада прийняла в власність свою комунальну власність територіальної громади земельну ділянку площею нуль нуль дев'ять шістдесят дев'ять в селі Порозове е, із цільовим призначенням для будівництва житлового будинку. Е, підготовлено проект рішення, що сільська рада не заперечує прийняти таку земельну ділянку собі в комунальну власність.
Хто за пропозицію?
Надає згоду на
Дякую. Всі питання, може, які доповнення є? Всі, всі питання розглянули, дякую.
Дякуємо земельній комісії.